Всіх вітаю, мої хороші друзі, всіх вітаю. Сьогодні знову я до вас з посудом. Знову я до вас з такою красотою. Всі мої вітання, мої любі друзі, всім вітання. І знову я до вас з посудом. Е, знаєте, от мені включитись до вас було, і я сама собі вже посміхаюсь. Думаю, ну, це кожен день в одну і ту саму годину. Знаєте, ніби ніякої другої години нема. Ну, але так мені, мені так пасує, і я так виходжу до вас. А хто вже там переглядає, люди ж не всі переглядають вечором, є що переглядають е, зранку, на другий день, на третій, на десятий, як кому там м, попадеться ролик. Це хіба ті, що на мене вже так підписані, і вони зробили все для того, щоб я їм, е, щоб викидало мій ролик їм, то тоді вони бачать мене зразу. Ну, от якось так. Що хочу сказати? Хочу сказати, що посилочки сьогодні я відправила, мої хороші. Не всі, не всі. От навіть було, що я комусь казала, що я відправлю в четвер, чи писала, писала, що я в четвер відправлю, я точно пам'ятаю, я не відправила, мої дорогенькі. За чого? За того, що і в мене не було вже паковані. Тут в нас нема такої м- пленочки тої такої пупирчастої, нема. Ну от нема, щоб купити. А то, що в мене було щось таке, що я могла запакувати, такі невеличкі е, речі, я запакувала і сьогодні посилочки відправила і скинула жіночкам квитанції. А такі є м, речі, що треба їх докладно запакувати. Хоч всі треба докладно запакувати, всі треба докладно запакувати. Але е, такі, що дійсно вони важкі, там, е, то треба їх запакувати, і я не мала в що, і тому я це не зробила. Хто мене дивиться на другому каналі, я сьогодні їздила в Арс, купила е, підложку під ламінат. Я такою підложкою користуюсь, що я в таку підложку замотую, то то все, е, той весь посуд і так пересилаю. І я знаю, що то є надійно, що то надійно і воно все буде добре, все дійде так. Нічого не поб'ється, нічого там не, по, не потріскає і все буде люкс. <laughs> Так що тепер вже я запакую і не знаю, можливо, я відправлю в суботу, а можливо, я відправлю в неділю. Я ще завтра маю похорон, у нас така м, сусідка там, що коло моєї сестри живе, треба піти мені на похорон буде. І тому я не знаю. Я так вам все докладно кажу, ви розумієте, от, і все докладно вам кажу, нічого від вас не скриваю. Тому я відправлю вам або в неділю, ну, або, можливо, в суботу, або в неділю. І скину квитанцію. Може, ще хтось щось замовить до тої пори, ще додається якась посилочка. Будемо надіятися. Добре, мої солоденькі. Приступаємо і будемо переглядати. І скажу вам, що йде м, така парочка, то є клеймо Баварія. Клеймо йде Баварія, не знаю, чи є там мануфактура, не скажу. І йде під першим номером чотириста п'ятдесят гривень. Перший номер чотириста п'ятдесят гривень такої парочки бульйонниці. Ну, вони дуже гарні, дуже гарні. Я колись мала такі бульйонниці різні німецькі, то навіть і без блюдечок, навіть і без блюдечок, то вони, ну, хочу вам сказати, так само були недешеві. А ці з такими величезними блюдечками, блюдечка ще йдуть такі, знаєте, трошечки глибші. От красота. А тут також вам покажу дві біленьких парочки, більше їх нема. Тільки дві таких парочки йдуть. От такі гарнезні, нічого, білі, білесенькі, білосніжні, так як вам видно, там так вони і є. З такою ручечкою добротною. Ідуть вони на двісті грам, бо мені здається, що я заміряла. Я вже так докладно не пам'ятаю, але так мені здається. От йде отака ручечка і йде ручечка добротна. Хто як може взяти? Може собі так, а може собі так взяти. І йде таке блюдечко. Довго зупинятись не буду, тому що я вже ці речі показувала. Має таке блюдечко, має отакий рельєф по трьох, по трьох боках, на трьох, на трьох сторонах. І тут, де є такий рельєф, така полосочка, і так йде чуть фігурно. От йде так чуть фігурно. І скажу вам, що то у нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія. Я на ці парочки знижку була зробила. Йдуть вони під тридцять першим номером двісті двадцять гривень. тридцять перший номер двісті двадцять гривень, одна така парочка. Їх є дві. Вони новенькі. Вони новенькі в новому стані. А тут вам покажу супник такий маю великий, новий, добротний такий, він досить великий, такий супник гарний, ніжний такий, немає нічого такого на собі, якогось такого, щоб кидалось в очі, дуже такий ніжненький. Новий, Новий. Ну, напевно, що він має, може, два, на два літра вісімсот, ну, може, три. три, напевно, що немає. Я не можу так докладно знати, але мені здається, що ні. От має таку декольку з такими розочками, такими листочками, бачите, і такий рельєф. Довкола така широка, та як смужка рельєфу. От так, де все гарно. Ручки мають позолоту, по кантику йде позолота, все збережене, все, все, все дуже гарненько збережене. З двох боків така деколька. Все гарно. Ручки зручні. От я вже говорила, що ручки зручні. І йде така кришечка, так само з такими віночками, з трьома віночками, має отвір, і ручка має позолоту, зручна ручка, така йде гарна. Все новеньке. І також то у нас є Германія, Вітерлінг. По-моєму, що то є Германія Вітерлінг. Таке йде клеймо. І йде е, такий, ще якісь є е, цифри у, у тісті. От і тут якісь ще цифри, я не можу з цим розібратися. Йдуть під тридцять, йде, йде такий супник під тридцятим номером сімсот п'ятдесят гривень. тридцятий номер сімсот п'ятдесят гривень. Такої краси. От такої краси. Тут такі я вам парочки покажу. Так само вони новенькі. Також новенькі. Такі йдуть білесенькі чашечки з такою великою деколькою з одного боку і з другого боку. Такої йдуть форми, бачите, якоїсь такої гранчастої йдуть форми. З добротною ручкою. От ручка добротна, палець легенько заходить. Новенькі, приблизно на двісті грам. З цього боку така деколька менша, з цього боку більша деколька. І йдуть такі коричневі, як такі, вони якісь такі, знаєте, як ніби герчичні і коричневі мають крапочки. От йдуть герчичні такі блюдечка і коричневі мають по собі такі крапочки. На блюдечкові немає клейма, а на чашечці є клеймо. Баварія, Германія. От йде клеймо, а на блюдечкове клейма немає. І йдуть такі парочки під одинадцятим номером двісті гривень. одинадцятий номер двісті гривень. Вони йдуть новенькі, в новому стані. Тепер хочу вам показати таку вазу. Я вже її показувала і ще раз покажу вам таку вазу. Сьогодні жіночка у мене викупила вазу з кришкою, таку, що я показувала, майсенським букетом. За чотири тисячі жіночка викупила. Лишилась у мене ця вазочка.
Е, і ще лишилась у мене вазочка кобальтова. Мені здається, і більше таких вазочок поки що немає. Є дві вази одинакових, але я вже не знаю, я їх, напевно, що на продаж не буду е, виставляти. Йде така ваза, як з ситцевими букетиками. Бачите? От ніби ситцевий такий орнамент, дуже гарна, позолота вся збережена, що е, дві полосочки, то позолота вся на місці, ваза нова. І зверху широка смужка позолоти також вся збережена, вся нова. Ваза нова, ваза нова, новісінька, немає ніде ніякого ні пошкодження, ні нічого. Гарна така, шикарна. Е, скажу вам висоту, мені здається, що я, е, висота в неї йде, зараз, зараз, шістнадцять сантиметрів, і тут е, поверху п'ятнадцять сантиметрів, так, якщо я пам'ятаю, так, п'ятнадцять сантиметрів. Ну, ваза безподобна, ну, безподобна ваза. Е, має таке м, клеймо, бачите, от має таке клеймо ця ваза, не можу там вам сказати, то є Германія. Германія, але яких років, мені здається, що мануфактура була заснована тисяча сімсот сорок сьомого року. Була заснована мануфактура. Але чи вона ще до цієї пори існує, чи не існує, не знаю. Не знаю, з якого року та вазочка. І йде така вазочка також під тридцятим номером, що вже йшло під тридцятим номером, ну, але то різні речі. І так, і хто захоче, то мені зразу пишіть, який номер і що то за річ. Або скидайте мені зразу на Viber фотографії, бо так я часом кажу до жіночок, ну, пишу, скиньте мені фото, щоб я докладно знала, чи та річ є, чи її вже немає. І йде під тридцятим номером дві з половиною тисячі. тридцятий номер дві з половиною тисячі такої вазочки. Красота. Красота і також не на один день, і не для себе лише любимої. А тут хочу вам показати такі малесенькі е, кавові парочки. Вони йдуть на каву. Білі, білосніжні, новенькі, з позолотою, позолота вся на місці, гарнесенькі такі, на ручці також позолота, але з одного боку, з другого боку немає позолоти. Йде поверху така широка, бачите, широка смужка позолоти, і має такий невеличкий рельєф. Чашечка має от такий невеличкий рельєф. Ну і блюдечко має от такий так само невеличкий рельєф. І йде чуть-чуть такою хвилькою.
Е, чашечка йде, от ручечка така зручна, і йде вона на сто мілілітрів, мені так здається, що я заміряла точно, бо у мене жіночка викуповувала, і я так, по-моєму, я пам'ятаю, що я так заміряла, що так вона має. Е, і то в нас є також Баварія, Германія, Баварія, Германія. І я зробила на них була знижку. Е, ідуть вони під вісімнадцятим номером сто шістдесят гривень. вісімнадцятий номер сто шістдесят гривень. Вони коштували по двісті гривень. Але я зробила знижку, і вони по сто шістдесят гривень. Ну, вони дуже гарні. Ну, вони такі новесенькі, білосніжні. Хто собі би захотів на каву, то вони підходять дуже добре. Ще такий же самий до них є кавник. Ну, може бути, вони можуть бути з кавником, можуть бути без кавника. Я не знаю, чи я їх... Мені здається, що я, я так обертаюсь дивитися, мені здається, що я їх маю. Ну, вони ще є. Вони ще є. Не тільки дві парочки, але вони ще є. Йде такий кавник, новий, новесенький. Вся позолота на місці, також має такий рельєф довкола. Ручечка позолоту має що з одного боку, що з другого боку. Сюди така позолота, по долинці позолота і такий носик в кавникові також весь в позолоті. Кавник йде новий. Новий. Сюди йде чуть фігурно і також позолота вся збережена. Все дуже гарно. Кришечка йде таким куполом із такою ручкою добротною. І з другого боку також. Все новеньке. І скажу вам, що не, скільки він має приблизно, вибачте мене, скільки він має, він десь приблизно на дев'ятсот грам. Оцей кавник десь на дев'ятсот грам. Хто захоче точно знати, то я скину, заміряю і скину вам на Viber, все напишу. Е, то в нас також така, ну, таке саме клеймо, як у тих парочках. Таке саме клеймо Баварія, Германія. І йде під сімнадцятим номером п'ятсот гривень. сімнадцятий номер п'ятсот гривень такого кавника. Ну він новенький, ну все новеньке, все новеньке. Ще має руч, е, кришечка має ще такий великий досить тримач, що файно так, файно тримає. Тут ще показую вам цю кобальтову вазу. Ну, вона безподобна також, вона нова, новенька, безподобної краси. Безподобної краси. Має по собі, на собі отакий, знаєте, як сказати, то напевно, що, ну я не знаю, чи то й така деколька. Можливо, то така деколька, а можливо, воно і намальоване. Я не можу сказати, бо я в тому не розбираюсь. Отакими, з такими райськими пташками.
Як показати, щоб світло не відбивало? Щоб світло не відбивало. Такими йдуть такі райські пташки, дві таких, з такими фостами, отакий величезний фіст має одне і другий, з такими квіточками дрібнесенькими. Е, кожна квіточка, кожна навіть малесенька квіточка і листочок, все обведене золотом. От все обведене золотом довкола. Така краса. Е, ваза нова, ваза нова, новенька, ніхто нею не користувався, абсолютно. Скажу вам також, скільки та ваза має висоти. двадцять один сантиметр. І так само ще вам скажу, що якщо хто захоче добре подивитись, не встидайтесь, пишіть мені чи телефонуйте, як не знаєте, як на Viber. І потім я зайду на Viber, чи ви до мене зайдете, чи якось ми. І я вам все, все скину, вам все фотографії, всі так, як всі належать. Так, як жіночки роблять, хто хоче, і я нікому не відказую, нікому не відказую всім. Чи замовить вона, чи не замовить, але я нікому не відказую. Так, сказала, скільки двадцять один сантиметр має така вазочка висоти. І тут в мене пише, в мене пише тут точно Італія. От мені чоловік казав, що Японія, а воно в мене пише Італія. Італія, чи як, може, не знаю. А ну, хто розбирає, що там пише. Отаке в тісті є написано. І йде така ваза під дев'ятнадцятим номером тисяча чотириста гривень. дев'ятнадцятий номер тисяча чотириста гривень такої вази. Така краса. А тут хочу вам показати новенькі, але не недорогі речі. От такий йде кавничок невеличкий, він приблизно десь йде на грам шістсот, ну, може п'ятсот, ну, на до повного, як наливати, то може шістсот, а так, напевно, що має п'ятсот. Отакий невеличкий кавничок, ручечка добротна, вся позолота збережена, вся-вся з такими декольками. Ідуть декольки такі м, світло-коричневі і чуть-чуть темно-коричневі. І сюди такий віночок. І з другого боку так само. Е, йде ця посудка така, е, такого молочного кольору. От йде такого молочного кольору, знаєте, насиченого такого молочного кольору. Ну, то ніяк не є, ну, як сказати, напевно, що то ніяк не є слонової кості, бо я маю таке блюдо слонової кості, то то точно такого темнішого кольору. А це, ну, така делікатна річ. Скажу вам, Що все новеньке, все новеньке. Сюди позолота також на носику вся збережена. І йде така кришечка, позолота також вся збережена. І має така, такий тримач, ручечка так само такий добротний тримач. Йде такий кавничок, то є Германія, не скажу яких років, ото є Германія клеймо. І йде під двісті, під двісті тридцять четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. двісті тридцять четвертий номер двісті п'ятдесят гривень такого кавничка. Ну, такий делікатний, такий делікатний кавничок. І йде така ж сама ще цукорничка, бачите? Отака сама йде цукорниця з такою кришкою. Все новеньке, все новісіньке, кришечка також новенька, ручка така добротна, позолота вся збережена, вся-вся позолота збережена. І так само таке йде клеймо Германія, також таке клеймо Германія. І йде така цукорниця двісті тридцять п'ятий номер двісті гривень. двісті тридцять п'ятий номер двісті гривень такої цукорниці. Що хочу сказати, до них ще підходять отакі чашечки. Чашечки йдуть без блюдечок, без нічого. Вони так само такого молочного кольору. Бачите, на ніжці має такий рельєф такими качурами. Ручечка йде таким гусачком, така зручна, що можна собі добротно взяти. Вони йдуть, напевно, на каву, бо на чай вони не йдуть. Десь приблизно на сто п'ятдесят — сто сімдесят грам такі чашечки йдуть. Більше не мають вони. Більше не мають. То є, то є вже клеймо Польща. От то є клеймо Польща. І йдуть такі чашечки під тридцять сьомим номером сто двадцять гривень. тридцять сьомий номер сто двадцять гривень. Ну, я за чого кажу, що вони отак приблизно підходять. Отак приблизно підходять. Я чашечки маю таких чотири. А тут вам покажу, що я маю такі парочки. Ну, ви знаєте, от вони, я дивлюсь на них і цілий час ними любуюсь. От мені вони так, так до душі, от до душі. Не знаю, чи то така кераміка, то напевно, що то така йде кераміка. Такі, мені так виглядає, що вони ніби глиняні. Ну, напевно, що, напевно, що, але я не можу стверджувати. Йде така чашечка з такою добротною ручкою. Бачите, вона йде таким, як сказати, Як гладушечки, як в нас сказали, глечечками такими. Глечечками. В нас кажуть гладушечки, глечечки, але от так вам скажуть, ніби таким глечечком. Бачите, такої форми. Ручечка така, ну, зручна. Ручечка зручна. Все всередині новеньке, все новеньке. Е, вони такого оранжевого кольору і з таким коричневим, як напилом. Щоб сказати, що воно все було так, ну, докладно, докладно, так ніде ніякого немає. Ну, там тут так виходить, що воно собі такий коричневий напил має, чи так, як, як йому там, як лягло. От як та фарба лягла, так воно і йде. Ручечка також з двох боків має такий коричневий напил, і сюди поверху так само так є. От така чашечка, така чашечка. Вибачте, що я так стукаю. І йде таке саме блюдечко, бачите? От йде таке ж саме блюдечко. Чашечка має двісті грам точно, бо я все запам'ятала, бо я заміряла. От двісті грам вона має точно. Йде тут клеймо. Клеймо Германія. Але я, ну, я так бачу, але щоб так його добре розібрати, його краще скинути на Viber. От іде таке клеймо Германія, і йдуть такі парочки під четвертим номером триста гривень. Четвертий номер триста гривень такої парочки. Така красота, напевно, що воно буде добре тримати е, ну, гарячим чай чи каву. Напевно, що. Ну, такі гарні парочки. А тут вам покажу, що я маю ще такі самі молочник і така сама йде цукорниця. Молочничок йде такий, знаєте, ніби з баночком. От ніби з баночком, ніби таким глечичком. Всередині все новеньке. Приблизно так, як чашечки, має двісті грам. Ручечка зручна. І так само такий напил коричневий йде. Йде така, такий молочник чи такий з баночок під сьомим номером триста гривень. Сьомий номер триста гривень отакого молочника. Новенькі. От речі всі йдуть новенькі. Ще вам покажу, що ще є точно така сама цукорниця. Точно, вона також йде на двісті грам. Ну так, може, може двісті двадцять цукорниця. Все новеньке. І кришечка новенька. Кришечка також йде новенька, з такою ручечкою, все так делікатно, делікатно зроблено. І скажу вам, що така цукорничка йде під шостим номером триста гривень. Шостий номер триста гривень такої цукорниці. Ну, от такі речі. Ну, от і все, мої хороші. Що могла, то вам сьогодні показала. А остальне будемо дивитись завтра. Завтра, післязавтра. Ну, наскільки, наскільки буде, настільки будемо переглядати.
Речі всі дуже гарні. Речі делікатні, є в чому вибирати, кому дешевше, кому дорожче, хто е, на що спроможний. Але речі всі гарні. Що хочу сказати? Хочу подякувати вам за ваше терпіння, за вашу доброту, за ваше хороше ставлення до мене. Щиресенько вам дякую, мої хороші. Щиресенько вам дякую. Дякую за те, що замовляєте посуд. Дякую за те, що підписуєтесь на канал, пишете коментарі, ставите мені вподобайки. Я безмежно рада і безмежно вам вдячна. Ну, а зараз, як завжди, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.